Завдань нашого альянсу доказати і нам, і всім, і нашому уряду, що глухі діти – то є особлива категорія дітей серед усіх дітей з особливими потребами. Якщо їм створити нормальні умови, вони нічому не будуть уступати своїм одноліткам. На жаль, на превеликий жаль, в Канаді збереглося всього п'ять шкіл для глухих. Канада в свій час дуже перейнялася ідеєю інклюзивного навчання, що є дуже добре для всіх дітей з особливими потребами, особливо для тих дітей, у яких є важкі вади і для яких є головне не навчання, а соціалізація. Тобто їм треба бути і здоровими, нормальними дітьми для того, щоб вони почували себе більш повноцінними. І також це важливо для їхніх батьків. І це також важливо для дітей нормальних, здорових в масових школах, для того, щоб вони бачили, що крім, крім них є діти, які мають особливі потреби. Але що стосується глухих, то для глухих дітей на першому місці стоїть не соціалізація, а є навчання. Вони повинні навчитися, вчитися в школах. І, на жаль, Канада пішла таким шляхом, що вони закрили школи для глухих, і більшість, абсолютна більшість, десь дев'яносто п'ять відсотків дітей ходять в масові школи. Ну, була така професор-академік Зайцева з Москви. Вона перша, вона створила першу білінгвістичну лабораторію, ту гімназію в Росії. Вона пішла проти вітру в свій час, і вона створила цю гімназію, де викладання велося на жестовій мові. І я, я прочитав її статтю, написану в співавторстві з британською професоркою, очевидно, з її подругою, в американському дуже просунутому науковому журналі. Ця стаття ніколи не була опублікована ні в Радянському Союзі, ні в Росії, ні в нас, тому що вона Йшла в розріз з офіційною політикою е, спочатку Радянського Союзу, а потім Українського міністерства освіти, де українська мова була, де українська жестова мова була заборонена в системі освіти.
Дуже хочу висловити слова вдячності Ігору Кобелю, який започаткував Українсько-канадський альянс, і що ми маємо можливість поспілкуватись. І дуже приємно те, що кожна зустріч, чи це на Українсько-канадському альянсі, чи зустріч е, колективами шкіл, чи обмін делегаціями серед учнів, дає позитивні результати саме для дітей, які знаходяться в наших закладах, в наших школах.
Основна ідея просто усіх літніх академічних інститутів – це насправді жити у суспільстві, це означає спілкуватися. І мені особливо подобалася от така якась, ну, дуже така специфічна атмосфера у всіх цих таборах. Всі люди, які приїздили сюди, вони хотіли поспілкуватися. І неважливо, якою мовою. Чи це буде усна мова, чи це буде жестова мова. Але всі ми розуміли один одного, всім нам було дуже цікаво і дуже комфортно один з одним. І це саме головне. Тому я бажаю сьогоднішньому академічному інституту і Богдану Вікторовичу, зокрема, дуже гарного настрою, гарного спілкування усім.
Я, а що то робити? А щось будемо робити. Отак почався перший інститут, цей був у нас тут е, перший, потім вони поїхали в Харків і поїхали в Одесу. Вони приїхали, це було з Канади. Воно було цікаво. А що я зробив? Я на цей перший інститут закликав всіх директорів Західного регіону. Коли Кобель з Савченко приїхав, каже, пак це має бути діти і батьки, а ти директорів скликав. Тернопіль, Львів, Підкамінь, Володимир Волинський, Жовква, всіх скликав тут. Але ви знаєте, я дотепер не жалію, і ті директори тоді дістали перший урок того, що тут проводилося. Тренінги, то було так цікаво. Ну, на другий рік вже було дев'ять інститутів. Знову каже, нехай буде тут, пусте. Потім ще один раз був. І ви розумієте, до чого я веду, що ці справді, як казав Ігор, поштовх пішов з тим, що жестова мова стала офіційною.
Дня. Я рада всіх вас бачити. Де з ким ми вже бачились, де з ки- декого я бачу лише перший раз.
Е, Про українсько-канадський альянс і взагалі про літні інститути я чула дуже багато, дуже хороших таких відзивів. І, зокрема, знаю про ту велику роботу і про ту важку роботу стосовно підтримки жестової мови, стосовно того, щоб вона взагалі отримала той статус, який вона дійсно має на, на даний момент. Зрозуміло, що ми зараз тільки, ну, можливо сказати, на початку такого певного шляху. Ви знаєте, що є певні труднощі стосовно і провадження, і стосовно і навчально-методичного забезпечення, і, ну, є певні речі, які, якби, я думаю, що ми з, з директорами шкіл ми просто обговоримо окремо, тому що це дійсно важливо, і часом, зустрічаючись з міністерством і знову ж, знову ж доводячи про те, що це потрібно, ми стикаємося з тим, що нас не розуміють, і нам потрібна підтримка саме шкіл, щоб якби ми спільно змогли певні такі речі впровадити.
Для мене рідна мова російська. Рідна в якому сенсі? Вона наша повсякденна. Але з молодшою донькою ми спілкуємося українською мовою. І коли мене запитували, чому, навіщо ти приїхала, поїхала, навіщо тобі жестова мова, я всім говорю, що у мене, у моєї доньки, рідна українська, друга мова її російська. І два роки тому в неї з'явилася третя, і, мабуть, вона найрідніша мова – це жестова. Я вам всім вдячна за те. З першим, мабуть.
Ми дуже раді, що у нашій школі проходить літній табір українського, україн, табір Українського католицького університету, де, що дає можливість нашим учням, учням з різних шкіл поспілкуватися між собою, вчителям, вихователям перейняти досвід один одного.
Католицьку.
Взагалі, це дуже актуальне питання, жестова мова є дуже актуальне питання в наш час, тому що якраз вона є вікном у душу глухої дитини. І як раніше вона заборонялася, то дуже добре, що є такі люди в наш час, які це питання піднімають, і завдяки їм ми можемо розвиватися в цьому напрямку.
Студенти католицького університету дуже гарні проводять заходи з дітьми. Дітям дуже сподобалося, вони сльозами просто розстаються вже в останній день. І хотілося ще побажати, щоб в Українському католицькому університеті студенти більше вивчали жестову мову, тому що це є як іноземна мова для них, а є таким, такою, таким мостиком до душі дітей.